Генштаб Збройних сил України роз'яснив, навчати відповідальних за ведення військового обліку можуть лише заклади з чинною ліцензією та погодженими Генштабом програмами, та навів перелік із одинадцяти таких установ. Серед них, зокрема, Державне некомерційне підприємство, Державний університет, Київський авіаційний інститут та інші. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Нагадаю, що до першого жовтня щороку установи визначають потребу в підвищенні кваліфікації відповідальних за військовий облік, яке проводять не рідше ніж раз на п'ять років. Пройти таке навчання можна на платформі kadroland. Курс відповідає всім вимогам, адже сертифікат видає Державний університет Київський авіаційний інститут, раніше відомий Національний авіаційний університет, програми підготовки якого погоджені Генштабом Збройних сил України. Інші новини. Федерація профспілок України нагадала, що працюючим пенсіонерам не потрібно подавати трудові книжки для оцифрування, оскільки усі дані про стаж роботи вже враховані до моменту призначення пенсії чи проведення її перерахунку. Водночас, за бажанням, кожен пенсіонер може перевірити результати оцифрування своєї трудової книжки на порталі Пенсійного фонду.